Святковий концерт, приурочений до Дня Соборності України, пройшов у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Святкове дійство продемонструвало єднання всіх членів громади, незалежно від національності чи віросповідання.
Держава не ділиться, Україна, на псевдореспубліки. Є єдина Україна. Є єдиний народ, яким ми сьогодні стали, який ми відчуваємо. Ми відчуваємо плече один одного, ми відчуваємо допомогу один одного. Сьогодні ми оплесками вітали наших волонтерів, вітали наших вояків. Ми сьогодні з задоволенням просто згадували тих державних діячів, які сенсом свого життя визначили зібрати всіх українців в єдину соборну державу. І сьогодні наше завдання всіх нас визначити саму свою громадянську позицію, як ми будемо, будемо з вами захищати нашу державу, а потім відновити.
Керівники та представники волонтерських організацій, які вкладають чимало своїх сил, аби допомогти українським військовим та переселенцям, були нагороджені медалями та грамотами.
Зміни на краще, зміни е, до кращого життя, яке, е, якого всі прагнуть, починаються з нас. Я бажаю нам всім вірити в себе, вірити в тих, хто поряд е, з нами. І тоді ми насправді переможемо. Україна непереможна нація. Слава Україні!
Театралізовані та хореографічні постановки занурили присутніх у історію, нагадали про події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли був проголошений акт Злуки, про революцію на граніті, Майдан, військові дії, що відбуваються зараз на сході країни. День Соборності України нагадує українському народу, який століттями був роз'єднаний різними імперіями, про те, наскільки важлива єдність. Тепер об'єднана соборна Україна більше ніколи не дасть нікому роз'єднати себе.